Привіт всім, хто дивиться наше відео. У нас сьогодні субота. І щось у нас півдня робота не йшла, а це на вечір вирішили попрацювати. Максим тут на нашій прибудові займається. Потихеньку діло йде, але не так швидко. Ну нічого. Все зробимо. Потихеньку. Думаю, до зими тут наведемо порядок. Я прийшла, а Максим каже, не знімай тут, бо це ми трохи неправильно робимо, будуть писати, що так не роблять. Ну, ми так робимо. Та й не одні ми так робимо. Зараз такий час, що всі шукають більш економний варіант. Максим там працює зараз на прибудові, а я йду помідори перерізати, треба їх перекрутити. Бо то дощ був, не хотілося в кухні з ними працювати, бо це ж таке, помідори вони летять в різні сторони, щоб нічого не заляпати. Потім сьогодні думала, зранку буду, а ні, в мене, хто чує, в мене тут все закладене, не можу нормально розмовляти. Трошки легше стало, напилась таблеток. Буду зараз працювати. До ночі ще далеко, так що встигну з тими помідорами. Бо якщо сьогодні я їх не перероблю, то буде їм там капець. А ще треба завтра йти збирати. Думала сьогодні, але там таке болото після вчорашнього дощу. То завтра прийдеться нові збирати, треба ж кудись їх викладати, а ті забирати. Так що йдемо разом з вами працювати. Так, ось помідорки. Бачите, тут вже є ось такі. Ну, це я сама винна. Вже треба було їх вчора ще переробити. І ось лежать. Зараз швиденько справлюся з ними. Я вже закінчую з помідорами, ще залишилось десь пів відеречка перерізати і все. Тільки вімкнула камеру, так і поросята пищать. Бачу, ніяк не вляжуться біля мамки. Ну нічого, зараз бачу, вляглися зараз. Замовчать уже. Це я он перерізала відро, відро і зараз іще щось буде. Ми два відеречка віддали, поділились. Потім відро я закрила в 10-літровий бутель, щоб були квашені на борщик. А це вже перекручу зараз. Ну, не знаю, або томат, або томатна паста, щось таке буде. Щось зроблю. На що натхнення буде. І треба ще завтра зібрати після дощу, там, напевно, якісь вони будуть або потріскані. Подивимось, які будуть. Щось буде ще.
Треба закривати. Сама насадила, тепер і переробляє. Так що, отак от. Там ще сьогодні накришила з яблук і ожини варення. То ожина висить, пропадає. Ми її так свіжу їмо, а в варенні вона мені не дуже подобається. А це читала там у групі, що закривають з яблуками. Тоді більш, кажуть, смакує. Так що спробую ще так. Після цих дощів на вулиці трошки жара спадає вже, на вечір треба одягатися. Вже така осіння погодка ввечері. Я зараз вже також сижу, тут холодок, то треба йти кофтину одягати. Хоча зараз уже до кухні буду йти, то там не треба. Так що так працює. Крутимося потихеньку, робота знаходиться. То там, то там, то їсти он зараз приготувати. Ну як їсти я вже майже там приготувала. Зараз рибка в духовці запечеться і буде нам вечеря. Чоловік там на прибудові, це він тут за стінкою працює. Допрацює і все. Вже він там закінчує. Нарізала я помідорчики. Одна мисочка, відеречко, ще одна миска. А це ось свинкам. У нас безвідходне виробництво. Одну таку вони вже вмаламурили. Це пізніше буде. Поставила я свою шайтан-машину, бо з нею так. Багато хто писав, що вона тільки для яблук, для твердого такого, але ми і помідори робимо. Воно ось тут, де має жмих, воно також і рідина біжить, і сік біжить. Буду оце через сито перетирати, щоб не було насіння. Так, треба трошки з нею повозитися, але все одно швидше, не так, як ручною. Справилась. Все таке брудне, заляпане. Того я вчора й не хотіла це в кухні робити, бо був дощ, куди його в кухні робити. Тут он заляпало, зараз вимию цей стіл брудний, та й все. Тут з усіх дирок в неї біжить. Ну нічого, я швидко справилася, все одно швидше. Таке тут воно. Треба оцю штуку добре чистити, тоді воно більш-менш біжить. Зараз покажу вам, куди ми діли той сік. Тут більше як 2 відра, і нехай воно стікає.
Я ще не вирішила, чи буду геть, щоб воно густе було, як томатна паста, чи щоб трошки просто стекло, щоб менше його було. Подивлюсь. Зараз воно трошки повисить, ми підемо повечеряємо, а потім буду далі щось робити. Сьогодні з помідорами справилися, завтра знову збирати нові. І також буду на сік переробляти. Трошки віддаю, треба поділитися, є з ким ділитися, а то собі. Цілих я вже закрила, це будуть такі кетчупи, томатні пасти, соки. Так що урожай в цьому році на помідори хороший. Зараз йду дивитися, що тут на городі. Завтра мене чекає багато помідор чи ні, і заодно на салат вирву помідорчиків декілька штук. Так, а тут їх також вистачає. І ось дочекалася жовтих. Є ще й жовті. Подумала, що їх вже немає, а ні, вони є. Є ще помідорчики. Треба завтра також терміново збирати, бо воно мокре, щоб воно не гнило. То фітофтора трохи, то на сонці печуться. Тепер від дощів треба швиденько його все збирати. Як не одне, так інше, я ж кажу. Ну нічого, вистачить цих помідор. Зірвала ось два таких рожевих на салатик і зараз піду жовтих тих зірву. Незручно просто однією рукою. І перчик тут гіркий. Мене чоловік полюбляє таке, але в цьому році йому не можна таке їсти. Так що насадила. Ну, є кому віддати тим, хто полюбляє гостреньке. Ми вже в цьому році будемо без перчика. Так, тут в мене вариться ось варення з ожини. По рецепту треба було ожину перетерти окремо. Але я вирішила все докупи і потім перетру, бо в ожини ж воно таке там насіннячко. Щось буде, так, нехай вариться, потім покажу, що з цього вийде. Кажуть, дуже смачне, коли воно з яблуком, а там не знаю. Все-таки цей мішок буде висіти до завтра, бо дуже повільно він збігає, стікає. Я минулого разу, коли так робила, то кип'ятила перед цим цей томат і потім уже в мішок. А цей раз вирішила <laughs> зекономити газ і відразу залила в мішок. Але бачу, що треба обов'язково кип'ятити перед тим, як виливати в мішок, бо повільно йде процес. Ну нічого, зараз ночі холодні, нехай воно так висить, нічого йому не буде, а вранці вже щось буду робити. На цьому закінчую своє відео. Дякую, що дивитесь, що підписуєтесь. З вами була Марина. До побачення!